Депутатська група "Воля народу" підтримує прийняття даного законопроекту за основу за умови доопрацювання його у другому читанні. Дійсне прийняття законопро... Дійсне прийняття змін, запропонованих у законопроекті, дозволить скоротити строки адміністративного провадження у справах про примусове відтворення або затримання з метою ідентифікації іноземців та осіб без громадянства. Однак потрібно пам'ятати, що Закон України "Про примусовий статус іноземців та осіб без громадянства" не вимагає санкції суду на затримання іноземців та осіб без громадянства. Крім того, така санкція не може надаватися в рамках адміністративного судочинства. Це може бути або адміністративне затримання в рамках Кодексу України про адміністративні правопорушення, або затримання в рамках Кримінального кодексу України. Тому пропозиція запровадити негайний розгляд судами справ про затримання та примусове відтворення, відтворення іноземців та осіб без громадянства може привести до порушення прав та свобод останніх. Дякую.